Доброго дня! Сьогодні будемо малювати птаха в квітах. Малювати будемо дещо незвичним способом. Будемо використовувати майже всі кольори, змішані з білилом. І не будемо приміняти з вами зовсім олівця. Будемо малювати одразу пензлем. На палітрі я вам показую, як я підготовую, підготовую фарби. Я в палітру положила е, в ячейки білило і туди можна одразу додати потрібний нам колір і приступати до роботи. Ось так. Білий плюс голубий вийшов ніжно-голубий, пастельний, або білий плюс синій. Для початку я вам пропоную намалювати фон. Як ви бачите, я нічого олівцем не малювала, повторююсь. Приступаємо до роботи з фоном. Я використовую голубі, жовті, зеленуваті відтінки. Ви можете використати на свій смак. Для того, щоб замалювати фон, я вам пропоную малювати невеличкими п'ятнами, розтираючи границю між одним кольором і другим водичкою, щоб був плавний перехід. Таким чином ми повинні заповнити весь аркуш паперу. Не залишайте, будь ласка, ніяких пустих прогалин. Коли ви малюєте абстрактний фон, заповнюєте аркуш паперу фарбами, старайтеся собі приблизно е, зарані уявляти, де у нас падає світло, де у нас більше видно небо, де у нас падає тінь з дерев та від птаха. Так буде легше придумати, де яке п'ятно краще намалювати. В нижній частині аркуша я використовую світло-коричневий колір. Там, де знаходиться границя кольору, ми можемо, щоб був плавний перехід, додати білило і таким чином розтираємо фарбу, і буде плавний гарний перехід фарб. Невеличке доповнення по поводу кольорів, якщо ви використовуєте інші. Всі фарби ми змішуємо в цьому малюнку з білилом для листя, квітів, фона і птаха.
Коли наш фон підсох, беремо білило, тоненький пензлик та малюємо птаха. Птаха не обов'язково малювати такого ж самого, як у мене. Будь ласка, намалюйте свого, пофантазуйте. Може, у вас на картині буде декілька пташ-, пташок, а може дві, три, чотири. Нагадую, малювати птаха білим кольором та всі останні, остальні елементи, які ми будемо малювати, тільки після того, як наш фон підсох. Будь ласка, зачекайте, інакше у вас буде грязна фарба і будуть змішуватися фарби з кольорами фону. Після того, як я намалювала голову, туловище та хвостик птаха, я беру рожевий колір. Ви можете взяти на свій смак зовсім другий. Та мазками та п'ятнами я малюю квіти та листя роз-, різного розміру. Будь ласка, постарайтеся намалювати самостійно свою композицію. Не обов'язково змальовувати у мене в один-один. Я дуже хочу, щоб у кожного вийшла картина на свій смак та за своєю власною фантазією. Це дуже важливо. Коли ви будете малювати квіти, особливо великого розміру, будь ласка, зарання уявляйте, як у вас буде построїтися композиція, щоб це було гарно, щоб не було такого, що в одній стороні пустий малюнок, а в другій супер заповнений. Все потрібно малювати рівномірно, заповнюючи п'ятнами.
Для малювання листя та стебельків я буду використовувати декілька кольорів – світлий та темно-зелений. Коли ви будете малювати листя та квіти, не забувайте е, тему, яку ми проходили з вами, світло-тінь. З однієї сторони падає світло, світла фарба, там, де не падає світло, темна фарба. І таким чином ми малюємо та доповнюємо ще квіти. Наприклад, на малюнку видно, я намалювала світлим зеленим кольором листок, а потім іншу половинку я малюю темно-зеленим е, кольором. Це там, де у мене падає тінь. Далі я буду промальовувати серединки квітів. За бажанням можна деякі квіти обвести тоненькою лінією. Це добавить виразності нашому малюнку.
Як будете малювати квіти, листя, доповнюючи елементи в вигляді травинок, тичинок в серединках квіток, згадуйте весну, літо, як ви споглядали та любувалися квітками, які ви деталі бачили. Можливо, у вас є якась своя улюблена квітка і ви хочете там намалювати серед цих квітів пташку нашу. Це було б дуже чудово. Далі я буду малювати око та клюв пташки. Я використовую темно-синій. Ви можете малювати чорним, темно-коричневим або який вам подобається. В кінці малюнку я вирішила взяти ще третій колір зеленого, більш яскравий, щоб промалювати деякі детальки між нашими квітками. Нагадую, чим ви більше використовуєте відтінків, змішуєте на палітрі, тим краще, незалежно скільки у вас фарб в наборі. Наш малюнок добігає до кінця. Промальовуємо останні мазки, крило та лапки птахові та бажаю вам гарного настрою та чекаю на ваші малюнки.